Доброго ранку, Україна! Це «Країна онлайн». Упродовж усього тижня ми аналізували, чи зможе Україна позбутися енергетичної залежності від Росії. Це арка дружби народів, яка мала би символізувати непорушну дружбу України та Росії. Та останніми роками така дружба більше скидається на смертельні обійми. Отож, яким шляхом рухатися Україні для того, щоб здобути реальну енергетичну незалежність, ми будемо спілкуватися із Вадимом Гламаздіним, експертом з питань енергетики. Пане Вадиме, добрий ранок. Отож, насамперед, що потрібно зробити в Україні найближчі роки, щоб позбутися енергетичної залежності, в першу чергу, від Росії?
Ну, насправді є два, скажімо так, шляхи. Перший шлях – це те, що можна зробити от прямо зараз, щоби всіма можливими шляхами якось скорочувати те, що ми зараз, якісь там залежності, які ми зараз маємо. А другий шлях – це той шлях, який має пройти країна для того, щоб в принципі стати енергетично незалежною, щоб в принципі знизити всі можливі ризики не лише в відносинах з Росією, у відносинах з будь-з ким. І дійсно вийти на рівень, коли, ну, якщо не повністю себе забезпечувати, то хоча б дивитися в майбутнє з упевненістю і розуміти, що немає якихось таких глобальних ризиків, які нам можуть якось нашкодити.
Пане Вадиме, давайте спробуємо просто проаналізувати в кожній із сфер енергетики, де є внутрішні якісь резерви і де є можливість цієї якби справжньої незалежності повної, як ви говорите. От що стосується електроенергії, в нас є два великих якби сектори – це теплова і атомна енергетика. Чи потрібно тут змінювати якісь співвідношення?
Дивіться, насправді, якщо говорити про атомну енергетику, то наразі в країні є така ситуація, коли в нас от саме стільки атомної генерації, скільки нам, ну, взагалі-то потрібно, скільки розумно мати. Тобто ми можемо забезпечити десь близько 50%, ну, трошки менше, але десь близько 50% споживання, якщо ми виведемо на повну потужність нашу атомну генерацію. Це трошки нижче, ніж наше базове споживання наразі, але це нижче, ну, скажімо, на той запас, який ми можемо зняти, якщо ми будемо активно впроваджувати заходи по енергозбереженню і по збільшенню ефективності споживання. Тобто у нас саме стільки атомної генерації, скільки має бути в цій країні. Тобто ані зменшувати, ані збільшувати її наразі, ну, я особисто не бачу приводів. Так, її треба буде модернізувати з часом. Для початку збільшити термін роботи того, що вже маємо, згодом модернізувати. Але збільшувати потужність я би не розглядав цей варіант. Що стосується вугільної генерації, то В країні в мережі все одно потрібна балансуюча потужність, все одно потрібна можливість максимально оперативно працювати з піками, з провалами, покривати всі потреби саме в той час, коли це потрібно. І тут, на жаль, ми не можемо собі дозволити якусь там велику кількість, скажімо, гідрогенерації, яка могла б стати такою потужністю. Ми все одно маємо мати якусь теплову генерацію, яка може виконувати цю функцію. Чи треба згодом зменшувати кількість вугільної генерації? Напевно, що так. І от саме вугільну генерацію, якусь її кількість, не всю, всю ми не зможемо замінити.
А чому зменшувати?
Ну, хоча б з огляду на те, що вугільна генерація, по-перше, екологічно, ну, так, це погано.
Палити вугілля – це погано.
По-друге, вугілля все ж, скажімо, якщо ми порівняємо там з тією ж біомасою, наприклад, вугілля все ж дорожче, воно завжди буде дорожче. Можливостей зменшити таким чином, щоби не пострадала можливість маневрування системи, в нас не так і багато. В нас нема ані такої кількості, такої можливості логістичної по біомасі, ані такої можливості гідрогенерації, ані такої можливості гідрогенерації.
12 Ташлицьких ГЕС, так?
Тому так, це буде якийсь відсоток, але він буде, ну, не дуже великий.
Пане Вадиме, дивіться, один з важливих таких аспектів – це є газові стосунки наші з Росією, те, що нас дуже довго тримали на короткому повідочку і намагалися маніпулювати цим правом дати газ, не дати газ. Ми начебто отримали реверс із Словаччини. Наскільки це буде дієвий фактор для того, щоб відійти від газової залежності від Росії?
Знаєте, для того, щоб відійти від газової залежності від Росії, нам потрібно робити не реверс, нам потрібно робити зовсім інші речі. Тобто реверс наразі, от прямо зараз, так, це, ну, такий дуже хороший інструмент, так, дуже хороший пожежний захід, але це не те, на що нам треба орієнтуватися, адже величезна кількість газу споживається в секторах, які наразі в Україні, ну, геть зовсім неефективні.
Пожежний захід. Свого часу говорили, що такою панацеєю може стати видобуток власного сланцевого газу, в тому числі. Наскільки це буде дуже можна зробити швидко і наскільки взагалі це перспективно?
Ну, дивіться, знов-таки, наскільки це можна зробити швидко, буде зрозуміло після того, як хоча б одна тестова скважина нормальна буде зроблена так і дасть газ.
Дасть газ.
Наразі це все ще теорія. В теорії це можна зробити також на протязі 3-5 років.
Ну хтось десь це робить.
Роблять, але ж знов-таки ми повертаємося до того, а чи насправді це настільки важливо для України? Адже ми маємо власний видобуток звичайного традиційного газу. Адже ми маємо величезний обсяг скорочення, який ми можемо собі дозволити там на протязі 3-5 років. Тобто ми маємо всі ті інструменти, які можуть нас максимум через 5 років привести до ситуації, коли нам навіть власного видобутку буде, ну не те, щоб забагато, але його буде точно вистачати на все, навіть на промисловість. От і питання, а чи потрібен нам сланцевий газ?
Зрозуміло. Це ми говорили про те, що стосується можливого зміни структури споживання через якісь ті існуючі джерела енергопостачання, які є. Можливо, ви вже зачепили цю тему, варто просто змінити підхід до того, як ми споживаємо електроенергію, як ми до цього ставимося, як ми ставимося до ресурсів.
Величезні. Саме в споживанні є наразі в Україні, в реструктуризації споживання, в економії, в енергоефективності є дійсно той самий золотий ключик, який нам потрібен. Адже наша економіка взагалі не лише будинки, наша економіка взагалі вона занадто енергомістка. В нас майже все, що споживає енергію, споживає її в 2, в 3, іноді в 5 разів більше, ніж аналогічне щось споживає десь в Європі чи в Сполучених Штатах, чи де-інде в світі. Якщо така ситуація продовжується, то ні про яку енергетичну незалежність країни говорити не можна. Адже це можливо лише в тому випадку, коли ресурси не обмежені і коли тобі вони нічого не коштують. Ну тоді ти можеш не звертати уваги на те, скільки ти витрачаєш і як, і не перейматися зовсім.
І не перейматися багато років.
В нас такої ситуації нема, і в нас дійсно величезний запас для того, щоб скорочувати, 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 реструктуризувати, підвищувати ефективність. І якщо це робити, це дасть, ну, найкращий результат, який може дати. Знов таки є одне але. Зараз дуже багато хто говорить про це, це вірно, про це треба говорити, це треба робити. Але зараз чомусь є такий, знаєте, ну, екстремальний підхід. Або ми лише заміщуємо там газ і там робимо якісь нагальні міроприємства там щодо там, ну не знаю, та-та-та-та-та-та.
Газові котли переводимо в електричні.
Або ми робимо енергопостачання. Тобто майже ніхто не розглядає щось всередині. Тобто ми робимо і це, і це. Або, скажімо, більш таку, ну, доречну наразі річ, що в нас оцей рік нам треба зробити саме максимальний перевід, саме максимальне скорочення, найшвидше скорочення там, того ж газу споживання. А вже з наступного року почати там найбільш широко впроваджувати ці заходи з енергозбереження.
Тобто ви маєте на увазі сконцентрувати якісь ресурси для того, щоб їх...
Так, в нас дуже обмежені ресурси і дуже обмежений час. Тому наразі нам треба дуже обережно обирати, з чого починати. А взагалі, в перспективі, скажімо, довгостроковій, в перспективі там, ну, історичній для країни, нам, звісно, треба концентруватися буде саме на збереженні і на зменшенні споживання.
Ще одна модна, навіть кон'юнктурна до певного часу тема – це альтернативні джерела енергії, біомаса, теплові насоси, вітрова, сонячна енергія. Ну, дуже багато було проєктів, хтось із великих промисловців зміг це втілити в життя. Наскільки оця кон'юнктурна складова не зникне з часом і просто це будуть якісь там чергові монстри індустріалізації України?
Ну, ви розумієте, кон'юнктурна складова в такому питанні, вона в будь-якому випадку буде, тому що, там, скажімо, винайдуть, наприклад, там спосіб, як втілити ядерний синтез. Ну все, ну, <laughs> навіщо це той вітер, якщо в тебе є ядерний синтез? Але якщо говорити більш серйозно, то тут треба також розділяти по секторах це питання. Скажімо, біомаса. Біомаса – це дуже сильний і довгостроковий інструмент для України <clears throat> саме в галузі теплопостачання. Будь-якого, і особистого, приватного, і для централізованого теплопостачання. Це дуже класне паливо, в нас воно є кожен рік, це відновлюване паливо, в нас воно кожен рік відновлюється. І наразі його кількість така, що всі потреби теплопостачання по країні ми можемо ним закрити. А от абсолютно всі. Технічно це не всюди можливо. Є певні питання з логістики, але все це, ну, скажімо так, технічні питання, які вирішуються. І дивитися на біомасу в якості альтернативного енергоресурсу обов'язково Україні треба, проте треба дивитися саме туди, куди її можна примінити, куди її можна застосувати. Це теплопостачання, це не електропостачання. Адже для того, щоб будувати хоч скільки-небудь цікаві електрогенеруючі можливості, це дуже-дуже надскладна логістика для такого палива. І наразі в нас поки що нема жодної ані ринку цього палива, ані логістичних можливостей, тому, ну, сюди дивитися може якось згодом, але зарано. Що стосується вітрових станцій, ну, в Україні є певний, він зветься вітровий пояс, в якому є сенс будувати ці станції. Якщо є площі, які точно не потрібні під сільськогосподарське використання, там, під що-небудь більш вагоме і важливе для країни, якщо є такі площі, то, звісно, їх можна використати під це, якщо є кошти. Адже, ну, це в будь-якому випадку зменшення використання викопного палива, навіть якщо це уран, ну, це плюс, це добре. Якщо таких площ нема і нема фінансових ресурсів, ну, напевно, робити заради того, щоб зробити, ну, теж, напевно, це не буде дуже вірно. Хоча наразі я вважаю, що це правильний напрям, який треба розвивати. Що стосується сонячного, скажімо, сонячної енергії, знов таки, її навіть треба розділяти на використання для теплопостачання, використання для електропостачання. Використання для теплопостачання є певний, скажімо, потенціал. Єдине, що наразі поки що це все занадто дорого. От коли воно здешевшає до такого рівня, коли не потрібно буде якісь додаткові стимули для його впровадження, чиста економіка, вона обов'язково зіграє, адже сонце є, і поки воно є, поки воно спроможне дати тобі, ну, скажімо так, безкоштовну енергію, чому б нею не користуватися? Що стосується електрогенерації сонячної, ну, В принципі, наразі в світі тенденція до збільшення, якщо ми кажемо про відновлювану генерацію, саме в сонячній найбільший зріст зараз в світі. Напевно, також певний сенс в цьому є, але це не можна робити таким чином, як це робиться в Україні. Адже, і це, до речі, стосується і вітрогенерації, і потенціалу.
Ви маєте на увазі про збільшений тариф.
Саме так. Саме механізм, скажімо так, заохочення від держави, він має бути іншим. От я завжди наводжу приклад Сполучених Штатів. В Сполучених Штатах ніколи не було ніяких зелених тарифів. Там завжди була преференція у вигляді податкових пільг. Там складна система податків, складна система податкових пільг, але вона працює. І наразі тільки за минулий рік кілька десят мільярдів доларів було вкладено в цю відновлювану генерацію без усіляких зелених тарифів. А якщо працює зелений тариф, то треба точно розуміти, хто буде його дотувати. В Німеччині чому це працює? Тому що дотується це споживачами. Тобто споживач собі обирає, яку енергію він хоче, так, не завжди він може обирати, де може обирає, де не може не обирає, але це споживач. Він сплачує за електроенергію, а там же як вона розподіляється всередині енергопостачальної компанії, ну це питання енергопостачальної компанії. Якщо це змушують робити інших виробників енергії, як в нас, атомну енергетику, вугільну енергетику і обленерго, тобто компанії, які насправді не споживають це. От це абсолютно невірно. А особливо, якщо це змушують робити в такому вигляді, коли в тебе тариф, ну вибачте, в 5 разів вище, ніж...
А то й всі.
А то і найвищий в світі наразі, взагалі.
Ну це вже корупція, будемо називати своїми іменами.
Ну, та це вже навіть не корупція, це якийсь схиблений глузд, якийсь зовсім нездоровий глузд, ну, так не можна робити. Якщо держава хоче так підтримувати, ну добре, тоді держава має підтримувати. В тих же Сполучених Штатах держава надає пільги. Або ти перекладаєш на споживачів, або ти підтримуєш як держава. А перекладати на інших учасників ринку і примусово їх заставляти це підтримувати когось, по суті свого конкурента, до речі, ну це безглуздо.
Ну що ж, пане Вадиме, дякую вам за відповіді і нагадаю про енергетичну безпеку України. Ми спілкувалися з експертом Вадимом Гламоздіним. Це була «Країна онлайн», країна така, яка вона є. До наступних включень.